Сміття – це гроші. У цьому впевнені підприємці багатьох європейських країн. У нас же немає навіть сміттєпереробного заводу. Разом із тим на Буковині щороку з'являється 500 тонн непотребу, з якими екологи подекуди не знають, що робити. Чи в змозі чиновники зробити місто чистішим і як змусити людей не смітити деінде, з'ясовувала Дар'я Дергунова.
Я считаю, грязновато в городе.
Так вважають чимало чернівчан.
Люди не виховані.
Люди не хочуть за собою убиратися.
Люди засмічують, та й все.
Але окрім людського фактора є інша вагома причина.
Кругом грошей не вистачає, то того й засмічено.
На думку фахівців, головна причина забрудненості міста
Це відсутність завода, який сортує і утилізує ці відходи.
І справді на його будівництво у влади немає грошей.
Треба сподіватись на якогось інвестора.
А поки що для сортування сміття на вулицях поставили різні контейнери, але люди часто викидають усе в один.
Мы так все стремимся к Европе. В Европе несколько таких. Для стекла, для лампочек, для банок.
Подекуди людям нікуди діти і токсичні відходи.
Батарейки – это такой длительный процесс, мы его не ощущаем. Да? Вот она выбросилась, прошло время, из-за него, допустим, где-то был ежик умер, да, вода загрязнилась, дерево рядом не выросло. То есть мы этого не видим своими глазами.
Використані батарейки не можна викидати просто в смітник чи у землю. А куди – порадили обласні чиновники.
Наприклад, в екологічній інспекції є урна.
И плюс я смотрю, что сейчас очень много большие гипермаркеты выставляют также свои коробки, куда вы можете принести их сдать.
Громадські активісти впевнені, сміття – це гроші. Поки в багатьох країнах підприємці заробляють на тому, що сортують і утилізують непотріб, у нас він накопичується.
Ми не можемо вже фактично справлятись з тим сміттям.
Олександр Погодін каже, щоб з ним впоратись, треба підняти екологічну культуру людей. Розповідає, колись і сам часом викидав сміття повз урни.
А когда я первый раз пришел на уборку, и мы 2-3 часа потратили, я там, наши ребята, друзья, знакомые, потратили, что мы это 2-3 часа убирали, то я после этого, ну, не могу сказать, что в 100%, но 80% теперь слежу за каждым, даже там за той же жвачкой.
А чернівчани вважають, щоб місто стало чистішим,
Треба ставити, закон якийсь вести, щоб люди платили.
Треба щось робити, штрафувати. Тих, як побачиш когось, скажеш, як ні, бо боїшся, що тобі дасть по голові.
Треба, щоб люди пішли за собою і за собою убрались.
Культурними треба бути найбільше, то й оце всі діла.
Дар'я Дергунова, Володимир Николяк, теми дня ТВА.